Чи любиш ти казки? А чи уявляв, що можна потрапити до країни драконів? Цю веселу і трішки небезпечну історію написав сучасний український казкар Сашко Дерманський. Маляка. Вона звичайна дівчинка. Чи ні? Вона принцеса, але не зовсім звичайна. Вона з драконії. Маляка могла б стати справжньою принцесою, якби не ті крила. Разом з Малякою ти вирушиш у неймовірну пригоду, зустрінеш драконів, чарівників і навіть трохи небезпеки. А потім вона змахнула крилами й полетіла уперед, назустріч пригодам. Хочеш дізнатись, чи зможе Маляка врятувати драконію? Чи подружиться вона з драконами? Ця казка чекає на тебе. Відкривай сторінки «Маляка, принцеса драконії», і чарівний світ оживе.